Вітаю вас на уроці української мови в Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Сьогодні ми з вами завершимо повторювати написання 100 складних слів. І залишилося зовсім небагато. Готові? Упевнена, що так. Отже, ваше завдання визначати, як же ж пишеться складне слово разом, окремо чи з дефісом. Разом з Кароліночкою ми продовжуємо повторювати написання складних слів. Будь ласка, подавай картки, а я буду коментувати. Екомаркет разом. Екопродукти разом. Суперважливий разом. Смарт-освіта. Якщо смарт написано українською, пишемо разом. Якщо англійською, пишемо з дефісом. Вивчив таки з дефісом. Не істота разом. Не людина разом. Невеселий разом. Але якщо не веселий, а сумний, вже буде окремо. Ще недописаний лист. Взагалі-то тут є залежне слово «ще» мало писатися окремо, але недо пишемо разом в цьому випадку. Отже, недописаний пишемо разом. Будь-хто з дефісом. Будь-який з дефісом. Будь-у кого, оскільки прийменник знаходиться в інтерпозиції, то ми пишемо це слово окремо. Будь на чому так само окремо. Веб-сайт разом, якщо веб написано українською мовою, якщо англійською з дефісом. Веб-технології разом. П'ятиповерховий, якщо 5 написано цифрою, пишемо з дефісом, якщо буквами разом. Семирічний, 7 написано цифрою, отже, з дефісом. Семиразовий, 7 написано буквами, отже, пишемо семиразовий разом. Трикілограмовий разом. Екс-президент разом. І екс-міністр разом. Я вас вітаю! Ми повторили написання 100 складних слів. Упевнена, що тепер під час написання письмових робіт та виконання тестових завдань орфографічних помилок буде менше. Бажаю вам успіхів у вивченні української мови. До зустрічі!